Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій давній вірний друже, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співай гука, на клавішах твоїх гучний швидкий таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині? Чиє ридання стримане важке? Не сила тугу укрить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Кругом ж тоді так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, яке на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму, де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже мій.